Извините, пожалуйста, если вы здесь встанете, я не смогу увидеть конференцию.
20 січня 2025 року відбулось чергове судове засідання по справі вбивства сержанта Юрія Куприча, на якому продовжився розгляд обвинувачення у відношенні Володимира ІЗЮМСЬКОГО, Кирила Котляра, Дениса БАШВІНОВА та Євгена ГАЛУШКО. Під час засідання прокурор передав суду наступні докази.
Так, шановний суд, прошу долучити в якості доказів до кримінального провадження акт службового розслідування стосовно обвинувачених, проведений відповідно до наказу командира військової частини А1420. В даному акті у нас наведені обставини, за яких обвинувачені перебували на день скоєння кримінального правопорушення, яке їм наразі інкримінується у звільненні з метою відпочинку. Також наводяться дані про пояснення, які відповідно надали, а також фактичні обставини, які вказують на їхню причетність до інкримінованого кримінального правопорушення. Також прошу долучити до кримінального провадження довідково характеризуючий матеріал на обвинувачених, отриманий з їхнього місця проходження військової служби.
На всіх, так?
Так.
Давайте. Є щось у вас доповнити? До матеріалів кримінального провадження всі ви надали?
Всі, так, більше матеріалів.
На сьогодні є які у нас ще свідки для виклику, для допиту?
Також був допитаний свідок, працівник КП «Муніципальна варта» АВЕТИСЯН, який розповів відомі йому обставини ночі 22 жовтня 2023 року у місті Чорноморськ біля магазину «ВЕРЖЕ». На наступному засіданні, яке заплановано на 29 січня, продовжиться допит свідків та дослідження доказів. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.